Трохи відео в ленту від ZARAZ.INFO. Ціни на привокзальному ринку міста Вінниці. Демонструємо, що по чому. Ось такі ціни. Ось місцевий шедевр. Ходять. Бачите, які молодці. Тут ринок, місцевий ринок, базар з музикою. Хлопці вчаться грати і заодно вирішують трохи фінансові проблеми, а може збирають на щось гарне. Ну і далі йдемо. Лохина 130 гривень. Далі виноград, сливи, солодка по 40 гривень. Персики ось 45, солодкий. А це місцевий чи звідкіля персик? Персик звідкіля? А?
Місцевий.
Да. Дякуємо. Кажуть, місцевий персик. Ну що ми ще хочемо побачити? А перець почем?
80 і 70.
І звідки такий?
Одеса.
80 гривень з Одеси, в Вінниці. Перець. Чеснок он є і по 50, є по 100 гривень. Чеснок. Це розницю, різницю. Розницю, хто як знає. Так, далі. Але ось, вибачте, але огірки 50, он 65 гривень. Огірки не дешеві. Кукуруза 15, але ми бачили по 5, але то в залежності від сорту. Чорнослив різний 50 і 100 гривень. І таке інше. А огірки по чому ці?
75.
75, огірки не дешеві. А помідори?
50.
50, а помідори 50. Майже як по всій Україні. Так, а по чому сині?
25 і 35.
25 і 35 гривень. Зрозуміло. Хочу. Далі. Ну, персик он можна і за 45 купити тут. Сливи такі кабардини 30, лохина 130. Ну і таке інше. Лохина 120. Ну, чим глибше в ринок, тим ціни трошки менше, але огірки не дешеві. А кавуни почем?
По 20 і дуже вкусно. Чи насос був під ключ, а дивіться, який гарний кавунчик.
20. Звідки? З Полтави чи з Одеси?
Ні, це як сказав хазяїн, що з Миколаєва.
З Миколаєва.
Дивіться, як ваш пузик такий гарний.
<laughs> Як пузик.
Давайте, я гарно.
Кажуть, як наш пузик арбузик.
Я вам гарно зважу.
Гарне, гарне вираження. <laughs> Дякуємо.
Отак от. Помидори, ну, в залежності від сорту, 30, 55, 28, 45. Ціни по ринкам моніторимо. А то ж ніхто.
Кілограм огірков зробіть.
Так. Ракель, кукуруза 15. Ну і тут цін у нас нема. Ну а там далі ще ринок, він там длинний. Ну вже всі зрозуміли. От картопля спитаємо почем. А почем картопля?
25.
25. То така 25. Ну, вообще, можливо, є дешевше. Кавуни, ну ще й дині спитаємо. Почем дині? Почем? 35. А ця амали? Амали по 40 гривень. І таке інше кажуть. Ну, а ми пішли на вихід. Ну, ще покажемо ціни на домашні яйця. 25, ну смотря. Масло не домашнє, да? Олія. Ну, олія в зависимости від банок. Отакі ціни.
Дайте мені два стакани.
А по чому це боби?
Це квасоля.
Фасоля по 20 стаканчик. Бачите, а картопля почем така?
Така 25.
25 кіло. І таке інше. Ну тут картопля дорожче, ніж в Полтаві. В Полтаві по 16 гривень картопля. На цьому ми завершуємо наш репортаж по цінам в Вінниці від ZARAZ.INFO. Дивіться, підписуйтесь на Зараз YouTube, на ZARAZ.INFO в YouTube і Facebook. Всім гарного настрою і таке інше.